Всім привіт! З вами Lybid' Project!
І це проект «Кожному своє».
І ми, як завжди, будемо тестувати хобі.
І що ми сьогодні будемо тестувати?
Ну, не знаю, мені здається, що мої білі кеди цьому будуть не дуже раді.
Цьому будуть не раді і твої руки після манікюру, і, я думаю, моє обличчя, бо я все роблю отак, коротше. От, але є певні надії на це хобі. Ти скажи, що за хобі, я скажу, що за надії.
Ну, спочатку, перед тим, як сказати, що за хобі, мені треба знайти собі бахіли і нам надягнути фартухи. Бо ми сьогодні...
Кажи!
<laughs> Я думала, що це буде початок. Бо ми будемо глину.
Сьогодні ліпити щось із глини.
А знаєте, де ми знаходимося? Правильно, ми знаходимося в студії «Творча кухня». «Творча кухня», до речі, має багато студій, що по Києву, так і в інших містах. І, до речі, посилання на цю студію ви зможете знайти одразу під цим відео. І від мене я дарую вам знижку на 50 гривень, якщо ви при бронюванні скажете, що ви від Либідь. Якось так. А тепер погнали.
Ти ще не сказала, що тут не тільки ліпка, тут ще можна і помалювати, тут ще можна повчитись грамотно малювати, просто помалювати і маслами, і олівцями. Ну, тут можна багато всяких ніштяків робити. От, якщо у вас є час і бажання, сюди.
Коротше, ми підготували один для одної челендж. Челендж виглядає отаким от чином. Не дивись.
Мої карточки гарніші, просто знаєте про це. Бо я вклала туди душу і серце, і багато часу.
А я просто порвала ручками А4. Коротше, тут три типи карточок. Спочатку Христя витягне, що вона буде робити, потім якої це буде форми, ну і дизайн.
І те ж саме витягне Лізка.
Що, так, ну, починаємо?
Ну, то давай. Ліпить, ліпить, ліпить. Я пішла за карточками.
Знаєте, звідки воно взялося? Це нам привезли макет наші хороші друзі, які зараз на сході. А щоб таких макетів було ще більше, треба допомагати нашій армії. Тому що лише за допомогою нашої армії ми можемо робити те, що ми робимо. Задонать на армію. Посилання під відео. Так, поки Христя не бачить, у нас є такі от чотири варіанти. Дуже красиво написані. У тебе чотири варіанти. Отак зроблю, щоб ти не бачила. Що там? Підсвічник!
Ліза має.
І просто мої карточки тільки що пішли в баню. Оце я буду. Ваза для маленьких букетиків.
Блін, я хотіла, щоб ти витягнула стакан для зубних щіток.
Просто, ну, зрозумій, що ти за людина по карточкам, які ти підготував. Голосуйте, чи карточки краще в коментарях, пожалуйста.
Форма.
Форма. Давай отак от показуємо в камеру і по черзі тягнемо одна в іншу.
Ціво. Серце.
Так, де я відчуваю тепло, відчуваю тепло, відчуваю тепло. Чоловічий торс. Сексі чоловічий торс.
Ну, це має бути не брюхо, типу, знаєш, і така, ну, такий.
А що ти знаєш, що для мене сексі?
Що для мене сексі, так.
Дизайн.
Давай.
Опа, отак зроблю тобі, щоб ти не бачила.
Тільки-те, тільки-те. Обличчя.
Обличчя.
Ну, а можна перетягнути?
Ні.
Не роби вигляд, що ти знаєш якісь віршики.
Читалочку. В стилі кубізму.
You're welcome.
Я роблю вазу для маленьких букетиків чоловічим торсом в стилі кубізм.
А я роблю підсвічник в формі серця, розмальований чимось обличчям.
Не розмальований, а ти маєш виліпити обличчя. Губи.
В формі серця? Ні, то це ж до форми.
Ну, ні, серце – це форма, а нагору треба обличчя.
Не заганяй.
<laughs> Заганяю. Ти поставив лайк?
Постав лайк.
А підписався на канал?
Підпишись на канал.
Ну вот, да. Треба якби.
Ну так буде по-хорошому.
Ну да. І було б хорошо, щоб ви написали в коментарях, яке наступне хобі нам тестувати. От.
Якесь класне хобі, таке, щоб ми кайфанули.
Ну от, пожалуйста.
І щоб не було боляче, брудно, рано вранці, грустно.
Ну да. Грустно.
Ну, коротше, подумайте щось.
І без сльоз.
Да.
Та пішли вже.
Бо там треба буде зробити стінки об'ємні, щоб на ньому вліпасити коло, обличчя і витягнути отвір для підсвічника.
У мене око почало сіпатися.
Воно до цього тебе сипалося.
Від задоволення, від щастя. Ну я ж тільки показую, як ви будете робити, а ви потім сідаєте робити так, як я, або краще мене.
Ви це мені не дасте?
Ні, звичайно. І легенько, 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 легенько стягую.
Ставимо на площину і ось ваше музичне вигляд серця.
Отак от. Я задоволена своїм результатом. Мені здається, що в мене просто генетично закладені здібності. Тепер це какашка.
Вона не дотягується.
Ну, ніби як кіт наскільки бувало, одну ногу покачав. Так. Глину з рук не випускайте, руки від глини не забирайте.
Здається, що це трішки не те шоу. Але мені подобається ця спеціально така асиметричність,
Не що зробіть, щоб він піднімає.
творчість.
От, оце іскусство. А це просто глечик. А це іскусство. Тут очікують, що ти зробиш щось красиве, але ніхто не розуміє, що такі, як я, не люблять робити красиво.
То що вигинає.
Ой, я не туди засунула цицьку. Іди сюди.
Це кайф.
Христя, дуже красиво.
Це він, вона і їхнє кохання палає, бо тут буде свічка. Концепт.
Це підсвічник у формі серця. І серце це серце всередині, а ну, їхнє кохання всередині.
Піською всередині. Хорошо, що для тебе піська це...
А це він, а це вона, це їхнє кохання. І це мій внутрішній світ.
Це кубізм. Кубізм від слова куб. І тому що тут кубики, чоловічий торс є. Ну, я б так, якщо б в тебе оце не було сердечко, я б тобі не зарахувала, якщо чесно, зроблену роботу.
Чому? Тут є обличчя, тут є серце.
Ну, це просто в тебе замість серця піська.
Та це серце! Давайте так, що ви тут бачите? Оце серце чи ні? Давай, виставляємо бали.
Енергозатратність. Ну, я б поставила п'ятьорік за те, що ти маєш мотилять ногою.
І прийти сюди.
Ну, да. Ну, то ладно, ну, що?
Добре. Ні, насправді три. Ну, типу, реально три. Ти тут навпаки акумулюєш енергію, ніж її витрачаєш, я б так сказала.
Ну, судячи з твого коментаря, ну, хорошо, 4, ну не 3. 3 замало.
Ну, я ставлю 3. Ти ставиш 4.
Я ставлю 4. Доступність. Доступно?
Доступно.
Доступно. Ну, я не можу сказати, що це супер дешево прийти на майстер-клас, типу, це не 200 гривень, але це стандартна ціна для майстер-класу. Тому б я сказала, його легко знайти. Студій, в принципі, багато, навіть от творчої кухні не одна студія.
По Києву декілька.
Да. І, ну, в Україні, в принципі. От, тому я б поставила десяточку, що воно прям супер доступно.
Воно супер доступно, справді. Навіть, ну, типу, як ці батути були, їх складніше знайти.
Ну, безумовно, творчість.
Творчість, ну, це десяточка. Це 100% десяточка.
Ну, я би поставила 8, тому що якщо ти криворукий, то в тебе виходить піська.
Чому?
І це дуже творчість, виходить.
Ні, я не згодна. У мене ж око знову почало сіпатись, бачиш? Я не згодна, я вважаю, що тут абсолютно творчість виправдана на всі 10 балів, тому що що ти робиш, як ти його прикрашаєш, потім як ти будеш його використовувати, це все відноситься в мене до творчості, і тут ти можеш виразити все, що хочеш. Навіть якщо в тебе рагульно вийшло, я не про себе, я просто про когось кажу, навіть якщо в тебе рагульно вийшло, це не означає, що це не творче завдання, це супертворче завдання.
Та... Що в тебе, ну... Ні, ну це творче, але ну, мені здається, що це треба вміння, щоб ну, робити творчість.
Ну, звісно, якби я зробила 10 таких, то 10-та була б, ну, ще краще.
Якщо ще більше похоже на піську, да?
Складність, складно, знаєте що, складно втілити те, що ти собі навигадував.
Але ти, якщо ти хочеш зробити піську, то піська в тебе вийде.
Не факт.
Ти не пробувала, у тебе б так не вийшло.
Да.
І складно потім не розчаруватися, коли ти бачиш те, що в тебе виходить, бо в голові воно було інакше чуть-чуть.
Сердечко.
Так. Але, ну, типу, я б не сказала, що це не складно, це складно.
Це складно, це складно.
Складно.
Складно з кругом оце мотилять, руки тримати, туди запігувати. Ну, коротше, таке.
Ну, будемо відверті, нам допомагали робити форму, самі б ми її не зробили.
Мені ні. Мені ніхто не допомагав, я все зробила сама.
Ні, тобто це складна штука.
Да.
Складна, тому вона вимагає багато концентрації, вона вимагає фантазії і помилок.
Ну, восьмерочку.
Ти спочатку робиш помилки, а потім тобі допомагають, або ти сам доходиш до того, аби зробити це правильно.
Ну, я б 8 поставила. Ну, 8, бо тобі треба навчитись, ну, якби грати з цією глиною, щоб вона тебе слухала, це дуже важко.
9. 9. Є.
І тут для мене, знаєш, що важко було? Тому що я досить різка людина. А з глиною треба бути супер такою мінімально рухи робити.
Так.
І, ну, мене все рівно краще вийшло, але ну, це нелегко. Тому я кажу 8. Ну, типу, це просто практика.
Прикольність. Ну, це прикольно, але трошки нудно.
Да. Це, мабуть, питання того, як ти сам, да, яка ти людина.
Яка ви людина?
Ну, я б поставила, ну, типу, п'ятьорік, бо ну, ми просто люди, яким подобаються більш якісь рухомі двіжухи. І коли ти просто сидиш і дуже довго концентруєшся, тобто це для тих, я б сказала, інтровертів прям зайде на мільярд відсотків.
Ні, дивись, у мене така думка.
Або супертворчих.
Я б поставила 7, ну тобто це все-таки більше прикольно для мене, ніж нудно. Що я маю на увазі, коли кажу нудно? Було б набагато продуктивніше, якби я робила це 3 дні. Якби я, типу, там підходила по 3 години в день і робила це.
Ну, да.
Просто в мене не вистачає на це внутрішнього, я не знаю, терпіння, концентрації, спокою.
Терпіння.
Зараз, ну, якось так хочеться все швидше зробити і та й піти.
Угу.
От. І якби я, умовно, десь була в Карпатах 5 днів в будиночку відпочивала або у бабусі в селі, і, ну, я б кайфувала на 100%. А через те, що я там сюди прибігла, далі в мене справи, ну, коротше, то це я маю на увазі, коли кажу нудно, а не те, що там спати хочеться.
Да.
Спати не хотілося.
Ні-ні-ні, да, взагалі не хочеться. Це цікаво, безумовно, але мені здається, що тут треба шукати внутрішню гармонію в собі, і це має бути один із етапів твоєї медитації, там, умовно, якоїсь.
А от з приводу медитації, багато хто каже, що робота з глиною – це медитація.
Да.
Можливо, коли ти вже вмієш з нею працювати, тому що тут у мене були запари, а не медитація.
Да, тебе набагато легше.
Ну, отака тема.
Ну, не знаю, в мене все хорошо получалося, я розуміла, як це зробити.
Ну, а я там...
Ну, ладно, п'ятерик я, конечно, ну, сімерик, да, 7 по прикольності.
Ні.
Типу, це класно відволікти себе.
7, 7, 7. Це прикольно, дуже прикольно.
Просто ми через те, що це зйомка, і через те, що це в Раші, Мені здається, що ми трішки в якомусь темп один, а тут темп інший. І тому важко з ним зміритись. Але якось так, ребят, що я хочу вам сказати. Підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях, чи зробити нам такий колір шкіри <laughs> назавжди.
А я хочу, це було б дуже кльово.
Я не хочу. От, яке наступне хобі нам спробувати?
І ми, напевно, його спробуємо.
Ну, скоріш за все. Все, до зустрічі. Па-па.